Ну, гроші мають значення. Я колись вам казав, що е, по курсу валют можна з'ясувати, що ж насправді відбувається, чи по цінам на щось. Ну, от дивіться, коли е, американці бахали по Ірану, лупашили все на світі, ціна на нафту не виросла. Хоча це мало би статися, тому що там же ж навколо відбуваються серйозні потуги видобутку нафти, продажу його в всьому світі. Якщо там зав'язується війна, це означає, що ціни підуть вгору, а вони не пішли. Чому? Вони не сидять в штабах, ці бізнесмени, вони не знають, що там робиться в геополітиці, у якого які плани, як це станеться. У них немає, значить, значить, цих прогнозів по картам Таро чи по чомусь іншому. Вони просто це відчувають як люди, які люблять гроші. Ну, така інтуїція. І от ці люди, які люблять гроші, відчули, що війна буде швидкою і короткою. Ну, швидкою, сильною, короткою. І це ніяк не вплине на е, значить, е, курси. Так і сталося. Війна відбулася протягом буквально кількох днів, і нічого не сталося з нафтою. І так, отакі ж процеси відбуваються і зараз, але вони більш глобальні. Зараз я вам це поясню. Я – це Олександр Бригинець, мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, будете знати більше. Так от, сталася дивовижна річ. Обвалилося золото. Золото обвалилося по ціні. Воно було там чотири з чимось, і тепер впало майже до чотирьох. Таке різке обвалення золота не відбувалося, ну, практично ніколи. Е, і, і, і з чим це можна пояснити, пов'язати? Ну, всі пов'язують, і я це пов'язую тільки з одним, з тим, що Китай і е, Сполучені Штати домовилися. І оця домовленість, вона різко змінила ринки. Різко змінила ринки. Можна там порівнювати, що відбувається на інших ринках, але менше з тим. Так от, е, коли стало очевидно для бізнесу, що ситуація розвернулася, і, і долар почав, цей, і золото почало падати, а відповідно посилюватись долар, це говорить про те, що вони вбачають і розуміють стабільний, довгий і потужний шлях співпраці Китая і Сполучених Штатів. Отже, можна говорити про те, що оцей барометр економічний говорить про те, що ми переходимо в іншу стадію, в іншу, зовсім іншу стадію, не ту стадію, коли все росло, а в ту стадію, коли почало падати. І є другий показник, який нам говорить те саме.
Тільки там навпаки. Там, ну, теж росло, почало рости, і, і росте, і росте, і доросло вже до самої гори. Це індекс, один з індексів е, американських, який оцінює вартість п'ятисот найбільших е, країн, в компаній, які є в Штатах. Так от, він був в глибокому обвалі ще в квітні, коли Трамп ввів мита. А зараз він досяг найвищої точки, яка була за всю історію Сполучених Штатів. Тобто оці п'ятсот компаній коштують найдорожче. Це означає, що американський бізнес вірить в Трампа, вірить в те, що стресів не буде, вірить в те, що буде все добре, і що можна заробляти гроші, інвестувати і так далі, і так далі. І оці два фактори разом говорять про те, що ми знаходимося в поворотній точці. Про золото ще вам трошки розповім, але ну, якраз тут я перший раз, можливо, за останній час згадав, що треба ж під... сказати вам, що треба підписатись на канал, поширити <laughs> новини, лайкнути, прокоментувати і так далі. Так от цікава річ. Зробіть це, будь ласка, і станьте ще спонсорами мого каналу. Е, так от, дуже цікава річ. Е, значить, якщо порівнювати, як рухався рост золота, то ви побачите, що за вісім років президентства Обами, за вісім років, доларів, золото виросло на двісті з копійками доларів. На двісті. Е, ну, такий рост був за вісім років. Такий був Обама. Потім прийшов Трамп. І він з реального е, такого президента, який з усім погоджувався, шукав компроміси і нікуди не висовувався, такий як Обама, і він почав втягуватися в конфлікти, протистояти, значить, цьому, протистояти Китаю. І це закінчилось тим, що за час правління Трампа золото виросло в півтора рази. В півтора рази. Це шістсот доларів тоді було. А і півтора рази це, ну, дуже стрімко. Ну, неймовірно стрімко для золота за такий короткий проміжок. Я вам нагадаю, що у Обами за вісім років на двісті з чимось, у Трампа на шістсот доларів, тобто в півтора рази за чотири роки. І ось тепер, потім був е, цей, е, як він там називається, Наступний президент Байден, він е, теж на шістсот доларів підняв золото, але шістсот доларів при Трампі це було в півтора рази, а шістсот доларів при, після вже цього підвищення на шістсот доларів це було вже тільки тридцять п'ять відсотків. Таким чином, рекорд Трампа залишився непобитим. І от знов прийшов Трамп. Коли Трамп прийшов, золото досягало майже трьох тисяч уже вартість. І е, коли в піку було зараз е, вартість золота, вона знов вискочила за цей період майже на півтори тисячі доларів. І е, майже, е, е, ну не майже, а в півтора рази знов. Тобто знов в півтора рази підняв ціну е, Трамп. Таким чином, за увесь час, якщо золото коштує зараз близько чотирьох тисяч доларів, то за час президентства Трампа, за чотири роки плюс один неповний рік, Трамп додав вартість золота дві тисячі, понад дві тисячі. Тобто з усього її вартості золота чотири тисячі, дві тисячі наросло при Трампі. Ну, уявляєте собі, Трамп просто, ну, я не знаю, там, як це сказати, <laughs> мотивуватор росту золота. Але, ну, те, що він робить світ нестабільним і люди ховаються в золото, це зрозуміло, але ж це ослаблює долар при всьому при тому. Чи добре, коли долар ослаблюється, чи ні? Ну, це вже інше питання, можна сперечатися з багатьма, і багато є економістів, які кажуть, що це краще, інші кажуть, що це гірше, але питання не в тому. Питання в тому, що днями золото обвалилося, сьогодні прямо обвалилося, після того, як Трамп і Сі оголосили, ну не Трамп і Сі, а їхні команди оголосили, що буде підписана угода, що вони знімають боротьбу навколо рідкоземельних металів, сою будуть купувати, податки відкладаються і золото обвалюється. Отака вам історія. Ну, ви знаєте, обвали крипти, там все інше. Оце якраз є ознака того, що світ входить в таку більш стабільну фазу. І це дуже корисно для нас. Чому? Тому що якщо Трамп і Сі про щось домовляються, то вони це роблять точно не в інтересах Путіна. Не в інтересах Путіна. Бо Путін втрачає, втрачає, втрачає. І, до речі, є дуже цікава стаття, яка розбирає цю ситуацію. У мене є що додати до цієї статті, і я буду готувати сьогодні великий матеріал про це в Бригинець Аналітик. І зайдіть і подивіться. Її зараз поки що немає, цієї публікації, але вона буде, я її обов'язково зроблю, бо вона, ну, просто гарно нам розказує всю стратегію і чому ми не можемо не перемогти. І якщо це вже, а там є дані американської розвідки, вже американська розвідка розуміє, то швидше за все Трамп це теж знає. І тому ці заяви Шойгу, що нам найважливіше для нас зараз це внутрішня єдність, що нам треба об'єднуватися, і що Європа хоче перетворити Росію в багато великих там десятки князівств, це якраз воно з цим і пов'язано. Тобто вони вже відчувають колапс, розвал Росії. Про цей розвал багато хто з нас говорив, але тепер про це говорять навіть самі росіяни. Слава Україні! Підписуйтесь на мій канал, ставайте спонсорами мого каналу, поширюйте мої новини і ключове, лайкайте і коментуйте. Слава Україні!